Тріумф з м'ячем будуть боротись, боро, борються обидві колективи. Крусян. Крусян пробиває, тягне голкіпер, добивання навіть. Непогано. Накол, Накол пробиває. Ні. Що подобається у футболістів Тріумфу, це, я так розумію, новачки. Street Football Challenge, так. Накол. Ну, момент. Відбирають все ж таки футболісти Avanti, можна забити. Ну, доволі, доволі неочікувано. Ого, як же зараз. Бачимо, не точна передача, але залишається у них м'яч. Закалюжний, Закалюжний, можна пробити. Зараз Закалюжний пробиває, не забивши жодного м'яча. Так, і йдемо на перерву. Тріумф, вони заробили лише один фол, точніше не лише, а просто фол заробили для себе. Тріумф, Крусян, Крусян, простріл, тепер від нього. А, ну, бачимо, Avanti непогано і відкладений фол. Крусян, Андрієв. Андрієв, його передача, що? Ні, голкіпер перший на м'ячі, все ж таки. Все, друзі, на цьому поєдинок закінчено. З рахунком нуль нуль Avanti зіграли з Тріумфом і очікуємо наступний матч. еф ка Тріумф увірвались з нічиєю, з нульовою нічиєю на Street Football Challenge. Ви команда новачок для стріта в цьому сезоні. Як вам загалом перший матч?
Взагалі непогано. У нас пауза була майже два місяці, тому е, товарняки товарняками, офіційний матч набагато краще. Е, нульова нічия, ну мало у нас таких матчів, я навіть не пригадаю, щоб у нас нульова нічия була. Добре, що, е, добре, що не пропустили, але погано, що не забили. Тому що деякі моменти були, там потрібно було забивати, а в цілому, в цілому непогано.
Збір у вас такий, шість гравців, шість-сім гравців, і, в принципі, по ходу сезону у вас, вам зіграти треба буде п'ятнадцять, десь чотирнадцять-п'ятнадцять матчів. Витримаєте цей натиск і спроможні десь боротись, можливо, за медалі сьогодні?
Е, ви з нами ще не знайомі, але у нас така команда, що у нас завжди шість-сім людей грає, тому що якщо ми збираємося вісім чи десять, ми тоді навпаки не знаємо, як грати. Тому це наш якраз нормальний склад, ми справимося з сезоном.
Добре, дякую, дякую. Ми AVANTI знаємо точно. AVANTI вміють боротися, AVANTI вміють гризти землю і виривати якісь очки. Сьогодні не вистачило.
Е, Ну, не вистачило і нам, і супернику. В принципі, як ми пробачили суперника, так і він нас дуже багато. Е, Ну, вочевидь, воротарі сьогодні краще значно на полі. Е, Але в цілому, мені здається, рівна гра була. Просто е, вона була до забитого, так як ніхто не забив, то ніхто і не виграв.
Ви бачили суперника. У вас п'ятнадцять суперників або шістнадцять, якщо не помиляюсь, в групі. Вам зіграти потрібно буде безліч матчів. Чи налаштовуєтесь ви вже на сезон, чи треба десь, знаєте, перші матчі такі розігровочні?
Е, Ну, у нас е, таке відбулося злиття двох колективів, тобто трішки треба, звичайно, зігратися, але е, в цілому плани оптимістичні, бо раніше у нас була проблема з, ти- з явкою на гру, з явкою на тренування. Наразі ніби її немає, тому, думаю, дистанцію витримаємо.
AVANTI темна лоша, темна конячка.
Е, Все можливо.
Дякую, дякую.